Зробити землю кращою івано-франківським школярам провели найбільший урок у світі. Дітлахам презентували сімнадцять глобальних цілей сталого розвитку для всієї планети, які були прийняті Генеральною асамблеєю ООН. Серед них і економія водних ресурсів, і покращення рівня освіти, і гендерна рівність. Аби легше сприймалось, розробили спеціальні анімації та відеоролики. Роман Фіщук розповідає, змінювати планету потрібно починати з найменших її мешканців.
Одна з найбільших цілей цієї кампанії – це, власне, поінформувати дітей. І щоб вони прийшли потім додому і розказали своїм батькам: а мама, там, тато, а ти знаєш, що є така проблема, а що ти робиш там для того, щоб її вирішити?
Школярам таке навчання подобається. Кажуть, на звичайних уроках про такі глобальні речі говорять рідко. Дехто вже змалку розуміє, що потрібно вести здоровий спосіб життя та берегти свою планету.
Не забруднювати планету, навколишнє середовище, щоб було чисте повітря, менше вирубували ліси.
Деякі діти курять зараз в такому віці, п'ють, ведуть нездоровий спосіб життя. І цим психіка дитяча і здоров'я руйнується. І тим країна стає меншою і вразливішою.
Схожі уроки проходитимуть у ста дев'яноста трьох країнах, членах ООН впродовж тижня. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.